Всім привіт! Ми сьогодні виконуємо практичні роботи на застосування функцій. Давайте пригадаємо, що таке функція. Функція – це у нас спеціальна конструкція, за допомогою якої ми можемо деякий блок коду, який повторюється, дублюється в нашій програмі, винести в окремий блок. Він у нас буде реалізований в одному екземплярі, і ми можемо його викликати в разі потреби. Такий блок ми переносимо всередину функції. Функція у нас характеризується декількома чинниками. Якими чинниками? Тобто вона може щось повертати, тобто ми можемо з функції щось робити, якусь дію, і потім результат цієї дії повертати назад в місце виклику нашої функції. А функція має своє ім'я, по якій ми звертаємося до функції і викликаємо її для того, щоб вона відпрацювала. І функція може, звісно, приймати якісь параметри. Якщо функція щось приймає, то ми вказуємо тип того, точніше, якщо функція щось повертає, то ми вказуємо тип того, що вона повертає. Далі ми повинні вказати ім'я, наприклад, там змінна функція називається sum. Якщо функція щось приймає, то ми в круглих дужках пишемо те, що вона приймає, пишемо int a, потім далі відкриваємо фігурні дужки, і всередині функції пишемо той код, який нам потрібно, щоб виконувався в разі виклику нашої функції. Якщо функція повертає, також пригадаю вам, що ми будемо використовувати ключове слово return. Ключове слово return буде повертати те, що ми пропишемо після return. Але у вас повинен бути обов'язково також вказаний тип повертаємого значення. Якщо ви повертаєте число, то тут ми пишемо int. Якщо повертаєте тут символ, то відповідно пишемо тут char. Якщо повертаєте double, пишемо double. Але якщо нічого не повертаєте, то пишете void. Ви більш детальніше можете проглянути попереднє відео і повторити про функції. Ми там детально розберемо все, що з ними взаємопов'язано. А зараз ми будемо вирішувати практичні завдання. І так, розпочнемо з першого. Завдання номер 1. Обчислити суму двох чисел. Напишіть функцію, яка приймає два аргументи і повертає їхню суму. Тобто ми повинні в функцію передати два числа, і функція повинна повернути нам результат додавання між цими числами, суму додавання. Створюємо функцію. Функція повертає ціле число, пишемо int, назва функції sum, відкриваємо круглі дужки, функція приймає два числа. Пишемо int a і int b. Відкриваємо фігурні дужки і пишемо return a плюс b. Все. Застосуємо функцію, пишемо std, cout, викликаємо функцію sum, передаємо два числа 10 і 20, std, endl.
Компілюємо, запускаємо, виводимо 30. Результат додавання наших змін, не змінних, а просто значень 10 і 20. Просто результат додавання 10 і 20. Можна і по-іншому реалізувати цю функцію. Можна створити ще одну змінну int sum равно a плюс b. І повертати змінну sum. Обидва варіанти будуть вірні. Скопіюємо ще раз. Передамо туди, тепер давайте інші. 4 і 4. Зберегли, компілюємо, запускаємо. Вводимо 30 і 8. От результат роботи нашої функції. Функція приймає два числа. Всередині функції відбувається додавання цих двох чисел. Ми отримуємо суму і повертаємо суму, використовуючи ключове слово return, так як ми повертаємо ціле число, тому що змінна у нас sum int і змінні a і b також int, то ми також тут прописуємо int. А давайте перейдемо до наступної практичної роботи. Перевірка на парність числа. Напишіть функцію, яка приймає одне ціле число і повертає true, якщо число парне, або false, якщо число не парне. Також нам треба використовувати цю функцію для перевірки парності чисел, яке веде користувач. Тобто ми повинні також передавати з консолі це число у функцію і повертати результат роботи нашої функції. Приступимо до реалізації нашої функції. Функція буде повертати true чи false, тому тип повертаємо значення у нас буде bool. Вказуємо bool, даємо назву нашої функції, наприклад, even or odd. Функція приймає одне ціле число value, і всередині функції тепер повинні ми реалізувати алгоритм. Створимо ще одну змінну bool, крапка з комою. Пишемо тепер умову. Як ми з вами минулі рази перевіряли, чи число парне. Писали value поділити по модулю на 2. Якщо воно рівне 0, то наше значення являється парне. І тому ми нашій змінній bool присвоюємо true. Крапка з комою. Інакше відкриваємо фігурні дужки, нашій змінній bool присвоюємо false. І змінну bool повертаємо return bool. Крапка з комою. Bool у нас типу, ну, зміна нижнє підкреслення bool типу bool, тому ми тут пишемо bool. Тепер давайте застосуємо. Застосуємо двома Двома способами. Перший спосіб: в cout викликаємо нашу функцію, викликаємо even, передаємо туди 2, std endl, крапка з комою. Скопіюємо рядок і передамо сюди 3. Компілюємо, запускаємо. Вводимо 1 і 0. 1, тому що 1 у нас з true конвертується в 1, і true це у нас 1, а false це 0. Тому на рядку номер 43 ми виводимо 1, тому що 2 у нас парне. А на рядку номер 44 ми виводимо 3. Точніше, виводимо 0, так як наше значення 3 і воно не парне. Функція відпрацювала коректно. Давайте по-іншому тепер зробимо. Будемо просити користувача з консолі ввести значення. Створимо змінну, називаємо її value. Пишемо std cout enter number. Двокрапка. Крапка з комою. Пишемо std cin і кладемо значення в value. Крапка з комою. Далі будемо перевіряти, чи число парне. І не будемо виводити просто 1, 0, а зробимо це по-іншому. Через умову if. Тепер всередині нашої умови if я викликаю свою функцію even or add і передаю туди value. Відкриваю фігурні дужки і пишу std cout, що воно є у нас парним. Std endl, крапка з комою. Копіюю цей рядок, пишу else, відкриваю знову фігурні дужки, перемістили цей рядок і перед парним пишемо непарне. Непарне. Ми отримали число, точніше ми створили, виводимо, що хочемо отримати значення якесь, кладемо його в змінну value, і далі у нас є if-else. Оператори логічного розгалудження. Тобто ми перевіряємо за допомогою функції, функція буде повертати нам true чи false, і нам цього достатньо. Тобто ми повинні всередині круглих дужок завжди отримувати true чи false. А яким це у нас буде чином, немає різниці. Ми тут можемо використовувати і оператори відношення більше, менше, равно, не равно. І можемо використовувати арифметичні якісь дії, результат якого повинен бути 0 або додатнє, або від'ємне, тобто 0 це буде завжди false, додатнє і від'ємне це у нас буде true. Або, наприклад, викликати функцію, яка буде повертати нам також true чи false. І наша even or odd повертає нам true чи false. І таким чином ми будемо, в залежності від того, що вона поверне, або виконувати дію номер 1, або виконувати дію номер 2 і виводити те, що там ми прописали. Компілюємо.
Змінимо мову, запускаємо, вводимо 2. Парне. Працює. Запускаємо повторно, вводимо 3. Непарне теж працює коректно, 4 парне. Все працює в нас коректно. Окей, переходимо до наступного завдання. Написати функцію, яка приймає ім'я користувача як аргумент і виводить на екран повідомлення з привітанням, яке використовує це ім'я. Створюємо змінну char, пишемо str, відкриваємо квадратні дужки, пишемо равно і виводимо, наприклад, Антон. Крапка з комою. Далі викликаємо функцію, точніше, спочатку ми її створимо. Функція цього разу у нас нічого не повертає, тому пишемо void, пишемо просто hello. Функція приймає в нас масив типу char. Ми можемо замість char використовувати string. Це також масив символів str. І виводимо std, cout, привіт, str, std, endl, крапка з комою. От вся функція. Повертаємося назад. Викликаємо нашу функцію hello по імені, передаємо туди str, крапка з комою. Компілюємо, запускаємо. Привіт, Антон. Можемо передати навіть туди не Антон, а просто взяти подвійні лапки і написати, наприклад, також будь-яке ім'я, наприклад, Сергій. Компілюємо повторно. Запускаємо. Привіт, Сергій. Функція також приймає наше слово і виводить. Окей, от на цьому весь функціонал нашої функції. Більшого тут не потрібно додавати. Наступна функція – пошук максимального елемента. До речі, ми таке минулого разу вже розбирали. Давайте нагадаємо, як потрібно реалізувати таку функцію. Функція робить пошук максимального елемента. Ми її навіть застосуємо в масиві. Будемо шукати її, будемо використовувати її для пошуку максимального елемента в масиві. Створюємо функцію. Функція повертає максимальне значення. Пишемо int, пишемо max. Вона приймає два числа a і int b. Всередині функції нам треба зробити просто порівняння. Ми це будемо робити, як минулого разу, через тернарний оператор. Пишемо a чи більше b. Якщо a більше b, повертаємо a, інакше повертаємо b. Крапка з комою. Все, на цьому наша функція реалізована.
Як тепер можна її застосувати? Можна застосувати для пошуку двох цілих значень. Ми це зараз і зробимо через stdcout. А давайте зробимо по-іншому. Пригадаємо, що можна і зробити таким чином. Result равно, пишемо max, передаємо два числа, наприклад, 2.3, крапка з комою, і через stdcout виводимо нашу змінну result. Std endl, крапка з комою. Компілюємо. Запускаємо. 3. Все працює також коректно. Тепер давайте через масив попробуємо застосувати масив, створимо масив і попробуємо застосувати нашу функцію max для пошуку максимального елемента в масиві. Створюємо цілочисельний масив int array, наприклад, на size. Size ми створимо також вище. Пишемо int const int. Пам'ятаємо, що змінні, які використовуються для того, щоб вказати розмір нашого масиву, повинні бути константні. Const int size рівне 5. Крапка з комою. Далі ми ініціалізуємо наш масив. Через цикл for пишемо int i равно 0, i менше нашої змінної size, крапка з комою, i плюс плюс, відкриваємо фігурні дужки, пишемо array, наприклад, i равно rand процент 10. Від 1 до 10 будемо класти. І виведення. Давайте виведення також через функцію зробимо. Додамо ще одну функцію print. Функція нічого не повертає, пишемо print. Print. Функція приймає масив цілочисельного типу int array квадратні дужки і буде приймати його розмір size, int size. Відкриваємо фігурні дужки. Тут пишемо просто for int i равно 0, i менше size, i плюс плюс. І виведення нашого масиву stdcout, array, квадратні дужки i, пробіл, крапка з комою. І в кінці std, cout, std, endl. Перехід на новий рядочок. Все, функція реалізована. Повертаємося до нашої роботи. Функцію ми з вами масив заповнили. Викликаємо тепер функцію print. Передаємо туди наш array, крапка з комою, масив виведеться. І далі робимо пошук максимального нашого масиву. Array A. І крім того, що масив, треба передати і розмір. Наша функція приймає ще й розмір. Створюємо змінну max.
Присвоїмо їй поки що 0. І тепер будемо шукати максимальне число через цикл for. Пишемо for, пишемо int I равно знову 0, I менше size, I++. Відкриваємо фігурні дужки і пригадуємо, що для того, щоб знайти максимальне або мінімальне значення, ми писали if умову і перевіряли, хто з них є більшим. А перевіряли ми як робили array I, відповідно, чи буде він менший за max. Більше чи за max. Якщо так, то ми нашій змінній max присвоїли array I. І таким чином робили пошук максимального числа. Цього разу ми можемо використовувати просто звичайну нашу функцію, яка робить пошук. Max пишемо навіть без умови. Ми навіть це зробимо без умови. Ми зробимо так. Пишемо max равно виклик функції max, передаємо max і передаємо array i. Кожного разу, на кожній ітерації ми будемо. У нас дві змінні max, точніше, назва функції і назва змінної. Давайте назва функції, зазвичай вони з великої літери прописуються, ми пишемо max. І також використовуємо тут max. І тут також використовуємо з великої літери max. Далі пишемо std, cout. Виводимо, що max element, двокрапка, max std, endl, крапка з комою. Закоментуємо тут попередню реалізацію нашу. Розберемо, що є цикл for. Всередині циклу for для пошуку максимального числа ми просто викликаємо функцію max, передаємо туди два числа, виясняємо, хто з них є більшим, і більше передаємо max. І так на кожній ітерації ми цю функцію викликаємо і перевіряємо поточне значення max, яке було змінене на максимальне, з наступним елементом нашого масиву. Те саме, що умова if була, тільки тут ми використовуємо функцію. Компілюємо, запускаємо, виводимо наш масив 79380 і максимальний елемент у нас з вами 9. І максимальний елемент з вами 9. От така робота. Функція max у нас можна використовувати навіть в таких нескладних реалізаціях. Тобто вона нам що допомогла? Знайти максимальне значення між двома змінними, точніше, ми можемо і між двома змінними, також не проблема, між двома цілими числами і просто навіть для пошуку максимального числа в масиві.
От така функція max. І так, підсумуємо. Сьогодні ми з вами реалізували декілька функцій. Це функція sum, функція even or odd, яка робила пошук, точніше перевірку, чи число у нас парне, чи не парне. Функція, яка виводила ім'я користувача, або яке ми передавали взагалі ім'я, тобто привіт, ім'я. Наступна функція max, яка повертала нам максимальне значення з двох цілих, і функція print, яка виводила наш масив. Останнє завдання, як зазвичай, буде на самостійне опрацювання. Файлик, посилання на репозиторій, тому що файл буде знаходитися в репозиторії, буде під відео, ви можете перейти і ще раз почитати умову і подивитись весь код, який ми з вами сьогодні розбирали. На цьому все. Бажаю успіху і до наступних зустрічей.